Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні 4 вересня 25 року. Ви на каналі, вітаю вас. Сьогодні я хотів показати персик пізнього сроку дозрівання. Зараз вже пішли всі персики пізнього сроку дозрівання, вже середні закінчили, середньо пізні закінчили, йдуть пізні. Це такий сорт американської селекції. Ви, може, чули сорт Red Haven середнього сроку дозрівання, а це його побратим, тобто Крест Хейвен. Той же самий Red Haven, але він пізнього сроку дозрівання. Хотів показати такий сорт ось передо мною, бачите, яка загрузка, попідпирав його всім, що міг. Так загрузив. Подивіться, яка красота. Зараз я зірву скільки плодів, ми його зважимо. Якраз він починає достигати. Зараз зважу зо три плоди, щоб не наривати. Ось такий. Я бачу, що в нього розмір такий середній. 169, 153, 155, ну 150, 106, 170 грам. Ну, може і по 200 тут може бути. Ну подивіться, яка загрузка. Тут дивіться, є ось і 200, ось я не зірвав таке велике, бачу. Я вирвав такі м'якіші такі. Дивіться, ось такої загрузки тут ще й так хорошо загрузив отакий сорт. Що можу по ньому сказати? Ну, ви всі куштували Red Haven, він похожий. Ну зараз я розріжу, подивимося, як з тією кісточкою, бо вже не пам'ятаю, було в тому році, в цьому році я його ще не куштував. Бачите? От, ну, в цьому це вже. Дивіться. Дивіться, кісточка. Кісточка як в абрикосі відійшла, дивіться, бачите? Як в абрикосі відходить. Фактично. От в Red Haven вона навіть не відходить, наполовину відходить. А ця повністю Крест Хейвен. Обично у пізніх вони всі так відходять. Тут така кісточка. Не знаю, скільки грам, зараз скажу. 11 грам, не дуже мала. Таке зараз дивіться. Ні, не 11, вони не стоять, зараз я зважу кістку.
Скільки вони можуть важити? Ну, 10-11 грам, да. Кісточка така недовольно немала, подивіться на нього. Бачите? Подивимося по м'якоті, який він на смак. Зараз шматочок зріжу. Покуштую. Смачний. Є кислинка, є і солодость, хоч це пізній солодкий. Така серединка червоненька. Ну, щось похоже до Редхейвена. Ну ніби сладість трошки лучша у нього. Я і казав, що він побратим Редхейвена. Ну, тільки пізнього сроку дозрівання. Подивимося по соку. О, дивіться, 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 на веса потекло. Дуже сочний. Сочний конкретно. Є невелика така шершавість, але дуже маленька. Ну, як Редхейвена шершавість, може чуть-чуть більше. Шкірка. Шкірка є чуть-чуть. Така, що можна її обирати. Така вона. Бачите. Ну, довольно сорт непоганий. І він почти зав'язує. Того року він зав'язувався, то зараз чуть менше, він молодший, бо він молодий ще зовсім. А і цього року є він. Ну, вроді роди кожен рік. Ну це він скільки років тільки роди, не можна сказати, що довго. Це другий рік плодоношення, фактично. Але він того року був і цей рік. Що я можу сказати? Отакий сорт. Отакий сорт, подивіться. Сорт класний. Для такого сроку дозрівання, коли вже редхейвени ці повідходили, середні повідходили, лишаються пізні, саме ціна на ринку починає підніматися. На персики їм стає менше, у мене є ще тут пізніх. Ну, непоганий сорт, хто любить Редхейвена, отакий. Ну я теж його, він непоганий Редхейвен для мене, і цей непоганий, тут ще кісточка відстає. Тим більше повністю. Що сказати за нього вам? Ну, хороший сорт. Ще скоро на підході буде у мене ще один сорт. Тут взагалі білом'ясний, теж бомбезний сорт, це Алібланка. Я йому покажу його пізніше, теж загрузка, подивіться, веретено повалилося повністю, попідпирав зі всіх сторін. Груз не видержує. І я його прорідів, більшу половину викинув і ще, дивіться, зав'язалося. Є ще другий сорт, там є Royal Gem, Тендер ще покажу. Є в мене ще скільки сортів показувати. Ну, поки я сьогодні за цей сорт розказую, що є тут того. Рекомендую садіть, вирощуйте. Будете з цими гарними плодами, будете смакувати сім'ю, діток. А вам дякую, що ви на моєму каналі. Пишіть коментарі, може хтось має цей сорт, розкажіть теж за нього. Пишіть коментарі, ставте лайки. Підписуйтеся на канал, розповсюдьте це відео, щоб якось воно в мене було більше, щоб люди могли дивитися і А вам дякую, миру вам, добра, Божих благословінь, і все буде наша незалежна і вільна Україна.